Люди, про тую новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину. Ірод своє військо по світ розсилає, Божую дитину вбити заставляє, Божую дитину вбити заставляє, а Божая мати про теє узнала, і в чужеє царство з дитям утікала, і в чужеє царство з дитям утікала. А як вона йшла, буйний вітер віяв, а отам господар пшениченьку сіяв, а отам господар пшениченьку сіяв. Помагай вам, Боже, сіяти й орати. Ти сьогодні сієш, завтра будеш жати. Ти сьогодні сієш, завтра будеш жати. А ще й Божа мати по віку не стала, а вже пшениченька зійшла, землю вкрила, а вже пшениченька зійшла, землю вкрила. А вже тим і шляхом іде військо враже, господарю, не здумай брехати, чи не йшла сюдою з дитиною мати, чи не йшла сюдою з дитиною мати. А як вона йшла, буйний вітер віяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв, тоді як я свою пшениченьку Рученьку сіяв, то вже було давно довго здоганяти. Розсердився Ірод, давай завертати. Розсердився Ірод, давай завертати. Найрадість і добро несе тиха ніч свята. Хай освячує ваш шлях зірка золота, а у небі зорепад здійснює бажання. Щастя вам, великих свят, миру і кохання. Христос ся рождає.
Славити Христа.
Горло треба змастити.